тринадцять нових шкільних автобусів поїхали в одинадцять громад Полтавщини. Їх придбали за рахунок співфінансування з обласного і місцевих бюджетів, а також державної субвенції. Цього року отримали транспорт навчальні заклади Градизької, Диканської, Кобеляцької, Михайлівської, Новосанжарської, Пирятинської, Скороходівської, Хорольської, Чорнухівської, Чутівської та Щербанівської громад. У цих автобусах більша кількість місць для пасажирів, каже голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Ми з вами знайомі дуже давно і розуміємо проблематику кожної школи, що цей автобус буде слугувати для того, щоб дітки могли комфортно пересуватися із свого місця проживання в своє місце навчання. Обласна влада робить чергові кроки для того, щоб такий комфорт для дітей був. І саме в цьому наша єдність, і саме в цьому наш розвиток.
Передача цих автобусів – остання партія у дві тисячі двадцять третьому році, говорить начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін.
Все, що ми робимо зараз, ми робимо для наших дітей, нашого майбутнього. Вони є запорукою нашого успіху взагалі як країни, так і нашої особистої. Я дуже радий, що двадцять чотири громади отримали тридцять три автобуси. І сподіваюся, що це не буде якимось завершальним етапом, а що цей процес буде продовжуватись.
Наступного року також очікують державну субвенцію на придбання таких автобусів, додає начальник обласного департаменту освіти і науки Євген Кончаковський.
І також дуже приємно, що одночасно завершується будівництво укриттів, теж за рахунок державної субвенції на умовах співфінансування з місцевими громадами. Сподіваюся, що це буде одним із численних кроків для того, щоб організувати якісне підвезення дітей і формувати ефективну мережу закладів освіти.
Один із новеньких автобусів попрямує до Кобеляцького ліцею імені Олеся Гончара. Заклад мав застарілий автопарк. Транспорт, який возив учнів, поступово виходив з ладу, говорить заступниця міського голови Кобеляцької міської ради Олена Стаднікова.
Новий автобус, сучасний автобус, який відповідає всім вимогам, це надважливо, тому що я вважаю, не кожна громада, так як і наша, може виділити повну суму саме на придбання автобуса. Три мільйона стоїть автобус, виділити такі кошти з громади – це важко. Дякуємо, що є державна така субвенція, яка дає можливість на співфінансування.
Автопарк закладів освіти Полтавщини, який вдалося оновити цього року, дозволить підвозити понад тисячу дітей у громадах, зауважив голова Полтавської облради Олександр Біленький.